Пенсійний фонд розпочав впровадження нового законодавства. двісті сімдесят тисяч жителів області в жовтні отримують більші пенсії. Розміри доплат, розповідають у фонді, будуть індивідуальними.
Кого розмір, основний розмір більше, ніж прожитковий мінімум, таким пенсіонерам підвищення відбудеться лише за понаднормовий страховий стаж. В кого ж розмір пенсії не перевищує цю величину, то пенсія підвищиться саме до цього рівня.
Крім цього, починаючи з жовтня буде зафіксовано максимальні розміри пенсій, а це означає, що виплати більше ніж сім тисяч вісімсот сорок гривень не будуть підвищувати та індексувати. Таких пенсіонерів на Рівненщині дев'ятнадцять. Мова йде насамперед про героїв праці. Змінено й виплати працюючим пенсіонерам, якщо пенсії у них менші, ніж прожитковий мінімум.
Їм буде проведена доплата до сімсот вісімдесят чотирьох гривень. В кого розмір пенсії складав сімсот вісімдесят чотири гривні або більше, таким людям доплата проведена не буде.
Нині пенсійний фонд вже розпочав виплати за жовтень. Їх отримують понад триста тисяч людей. Таким чином, середній розмір пенсії тепер в області становить тисячу сорок шість гривень. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».